Дякуємо, пане сенатор. Я з з японської агенції. Ми чули думки конгресу Сполучених Штатів про те, що Україні краще поступитися Кримом, і зосередитися на східній частині країни без черпогони чи ні. Ні, ми абсолютно не згодні з цим, абсолютно не згодні з тим, що Владимир Путін має ліцензію на вторгнення до суверенної держави, як це сказав сенатор Бін. В 94-му році Україна позбулася поступилася ядерною зброєю в обмін на гарантії своєї територіальної цілісності. Отже, ми ні в якому разі з цим не згодні і останньо і те, чого ми. Абсолютно <проб Oakland> не хотіли це так, щоб нас так зрозуміли в Криму, наче ми їх полишаємо. Агентський з ви Казали про те, що інтереси низки президентів американських, де збігалися з інтересами пана Путіна, але це не так. Це не спільні інтереси, це суперництво. І що ви скажете про це суперництво? Ну ж це не є повернення до холодної війни. Я не думаю, що це повернення до холодної війни, але необхідно розуміти, хто є пан Путін, які його амбіції. Це людина. Яка заявила, що найбільшою катастрофою двадцятого століття був розпад радянського союзу. Це людина, яка хоче відновити цю імперію, це людина, яка окупувала частину те суверенної території Грузії, так само поступилася з і зараз. Абсолютно очевидно, агресія здійснює проти України. І, звичайно, ми дуже занепокоєні нарощуванням військової присутності у тій зоні, і ми маємо ставитися до нього так, як він на це заслуговує. Тобто, це не означає повернення холодної війни, але ми повинні дуже чіткі кроки здійснити, щоб пан Путін зрозумів, що його амбіції не будуть реалізовані за підтримки невеличезної спільноти світової. Ну я скажу декілька таких речей. Починаючи з системи проти ракетної оборони, яку ці плани ми поступилися в Чехії та Польщі, можна подивитися, чи згодяться, скажімо, Україна, Молдова, Грузія нашими партнерами за НАТО, проведення спільних маневрів з нашими Балтійськими партнерами, на яких існує досить великий тиск з боку Росії, пана Путіна, сполучені штати разом з нашими ми союзниками мають найпотужніші збройні сили в світі. Ми я думаю, можемо розмовляти з паном Путіним Путіним, не доводячи це до холодної війни чи конфлікту, і власна Маргаритечер, колись сказала, що він можна виграти без єдиного пострілу, і саме це на це ми маємо бути націлені. Сенатор Маккейн, сенатор Дорбін сказав, що Китай втримався від голосування. Чи ви вважаєте, що Китай міг би зіграти більшу роль в розв'язанні цієї кризи? Давайте сенатор Дорбін відповісти. Я е, сьогодні розповідав з нашим послом в ООН. І він дуже намагався схилити Китай до того, щоб він нас підтримав в цьому голосуванні. Так, те, що він отримався, це щось означає, але ми будемо й далі з ними працювати. Я думаю, що нам необхідно на збільшувати цю сім'ю країн, які готові протидіяти такій агресії. Я сподіваюся, що так воно й буде в майбутньому. українською панове сенатори, так якщо Містер серд. Ну я так для колекса ж української хоч одне питання поставити. А uh, дуже багато інформації щодо позиції сполучених штатів до цього кризи до цієї кризи. Де ж і, uh, і зокрема інформація від президента Сполучених Штатів Барака Обами патікілоліпрезидент Обама. Що у разі, якщо російські війська перетнуть материк, це може між Кримом та uh, власне. Території України да не в Росії форси с красне бордер інтифром Кремлія іншу Україн і саме ця межа може означати початок війни, і зокрема сполучені штати можуть брану відразу взяти у ній участь, чи ну чи можливий такий сценарій? Дисводміна стейт в воркзист, а не юнайте стейць куд потенційний Сенатор Дурбан, і я якраз розмовляли з секретаром Кері. Я можу вас запевнити в тому, що конгрес і президент будуть активно працювати з президентом Сполучених Штатів. Я не можу вам сказати однозначно, якою буде реакція, тому що це власне мають бути продумані всі її аспекти, але я певний в тому, що США разом з нашими європейськими партнерами будуть відповідно реагувати дуже активно. Я хочу сказати, що протягом нашої зустрічі з паном Ясенюком в Вашингтоні минулого тижня сьогодні він чітко сказав, що він не очікує так званого варіанту військових дій, тобто. Коли чоботи солдатів будуть на землі, ми очікуємо інших шляхів тиску на Росію та інших агресорів. Уже пересікли цей кордон. Крим це вже частина України. ми не говоримо про те, що є кордон між Кримом та Україною. І меседж такий для Путіна: що він повинен. Розрядити обстановку в Криму, якщо він цього не робить і не зробить незалежно від того, що він буде робити далі, то це вже буде означати серйозна ескалація ситуації. І буде робити певні кроки Америка та Європа. тому що ми всі розуміємо, що те, що вже було зроблено, є неприйнятним. Китай також повинен долучитися до вирішення цієї проблеми. Всі повинні долучитися, тому що по суті це порушення правил гри. Коли країнам тепер можна чомусь в одноосібному порядку змінювати кордони інших країн. Це дуже важливо для нас всіх. Що хочу додати. Я не думаю, що ми всі повинні зараз розписати зараз, що ми будемо робити далі. Росія і Путін повинні відійти, зробити крок назад і розрядити ситуацію. І ми вже будемо реагувати в залежності від ситуації, як вона буде розвиватися. Важливо, що, що ми тут. І разом і ми підтримуємо Україну. Хочу ще додати Ми вважаємо, що економічні санкції можуть попливати достатньо серйозно, так як це було в Ірані. Ми всі погоджуємося, що іранці тепер сіли за стіл переговорів в результаті такої роботи. Економічні санкції проти компаній, проти уряду, проти окремих осіб. Це дуже важлива річ. і Вона буде мати вплив. хочу ще щось сказати. Ми енергійно працюємо в нашій країні. Ми також забезпечуємо достатньо багато природнього газу. Нам потрібні ринки, який може бути кращий вихід. Ми можемо привозити скраплений газ в Україну з Америки, і таким чином ми будемо економічно тиснути на Росію. І це допоможе і Євросоюзу також, тому що він залежить серйозно від енергоносіїв з Росії. Оце один з прикладів. Це одне із вирішень в того перспективі. <звігінь> Владимир Туцінський, канал Алжезіра Америка Владимір Америка. Ми зараз говоримо про те, що Росіяни знаходяться на українській території ви говорите про довгострокові впливи військові, економічні, а росіяни вже сьогодні на території України. Яка є реакція зараз на те, що вони вже знаходяться на території України? Якісь негайні кроки є знову ж таки. Нам, членам делегації, складно гіпотетично щось говорити. Я вже казав, ми серйозно переживаємо про те, що зараз відбувається, що підрозділи російських військ все далі і далі заходять на територію України і, зокрема, накопичуються біля кордону на сході України. І не можу сказати, якою буде наша реакція негайна, але якщо такі порушення будуть тривати, Америка та союзники в Європі будуть діяти, звичайно. І чесно вам скажу, що це не впопливає на попередні наші стосунки з Росією. Давайте я коротко скажу: ми об'єдналися республіканці і демократи. Ми об'єдналися і в Конгресі, і в сенаті. Ми об'єдналися і в Америці, і в Євросоюзі. І чому ми сюди приїхали? Показати нашу підтримку, єдину підтримку одноголосно українського народу. І той меседж, який ми надсилаємо, що українці будуть захищати себе. звичайно, вони в меншинстві, але вони будуть себе захищати. є одна людина, яка може припинити кровопролиття. Це Путін, і він буде нести відповідальність. Дякую дуже. Всім дякую.